Як далеко зайде Росія у своєму ядерному шантажі? Кремль продовжує погрожувати світу застосуванням ядерної зброї. Днями провели навчання із нанесенням масового, масованого ядерного удару. А на початку тижня почали панічно розносити фейки, нібито Україна готує брудну бомбу. Про ядерну атаку згадав напередодні і сам кремлівський карлик. Каже, удару не завдаватимуть. Якщо таки надумають, Путін відповідатиме особисто, заявили у Сполучених Штатах. Детальніше про ще один тиждень ядерного терору Московії і чому це лише порожні слова, Ірина Сисак розповість.
Розмови про брудну бомбу, навчання з ядерного стримування на Камчатці, чергові хворобливі заяви Путіна останніми днями заполонили інфопростір. Втім, українці вже звикли жити під брязкіт російської зброї, а світ зважує слова та дії Кремля і має для нього відповіді. Північ Росії під пильним наглядом бункерного діда Москолота проводить тренування з нанесення масованого ядерного удару. Навчальні пуски гіперзвукових та міжконтинентальних балістичних ракет здійснили по полігону на Камчатці. Справжній ядерний заряд у навчаннях не використовується за договором тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Проводится тренировка, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара в ответ на ядерный удар противника.
І тут нічого нового. Москва дуже боїться, що Захід скине на Росію ядерну боєголовку. А ще дужче в Кремлі нібито налякалися України. Російський міністр оборони Шойгу видзвонював міністрів оборони НАТО і гилив фейк, нібито Зе Ес У готують удар брудною бомбою.
Брудну бомбу досі ніхто в світі не виготовляв. Навіть країни-ізгої, типу там Ірану чи Північної Кореї, там вважають для себе краще не розмінюватись на дрібниці, одразу робити класичну атомну бомбу.
Брудна бомба – це не ядерна зброя. Це звичайна бомба, яка начинена радіоактивним матеріалом. Це терористична зброя. Весь світ з подивом сприйняв настирливі заяви, значить, керівництва Російської Федерації щодо цих бомб.
І ніхто у маячню росіян не повірив. Від Радбезу ООН до країн Є С та НАТО.
Путіну треба запускати міфи проти України, намагатися зробити з нас Іранську Народну Республіку, типу в них там бомба, вони дуже страшні, але світ не вірить. Об'єднана заява міністрів оборони, з якими говорив Шойгу три дні тому, сказали, що зброї немає. Сполучені Штати сказали, що зброї немає.
Російські наративи про так звану брудну бомбу не більше, аніж інформаційно-психологічна операція, і вона абсолютно провальна. Натомість усі розуміють, Росія сама ж і готує цю провокацію.
Все, що говорить Москва, всі ці а, погрози, анонси, це саме те, що вона нам а, має намір зробити.
Але наганяти хвилю брехні Росія продовжує. Втім, ознак того, що Москва готова йти далі порожніх заяв, у С Ш А не бачать. Про це заявив голова Пентагону Ллойд Остін.
If this Якби це сталося, ми з самого початку чітко давали зрозуміти, що ви побачите потужну реакцію міжнародної спільноти, тому що це важливо для світу.
Що ж насправді задумав Путін? Божевільний диктатор виступив на так званому міжнародному дискусійному клубі «Валдай». Промова, яку мали розібрати на цитати, як обіцяв Пєсков, виявилася черговим набором штампів розпропаганди та історичної маячні.
Ну это бред какой-то. Да чего скатились-то? Ну хоть мозгами-то пошевелите.
Якщо відкинути оці псевдофілософські фантазми і історичні маразми, то ну насправді нічого нового він з себе не вичавив.
Серед озвученої маячні у всьому винен Захід, а Росія – єдиний гарант територіальної цілісності України. Бункерний карлик вкотре згадав про брудну бомбу, але запевнив, Росія, мовляв, не зацікавлена в ядерному ударі. Водночас дипломати та експерти певні, шантажем Путін намагається змусити світ повернутися до переговорів. Але говорити з безумцем уже давно ніхто не хоче.
Логіка така, що нам тоді треба здатись, тому що вони, не дай Боже, будуть використовувати ядерну зброю. Ну, ми не готові з такою логікою жити, якщо чесно.
Прагнення все ж таки залякати міжнародне суспільство, щоб воно почало тиснути на Україну.
Розмова глухого з німим. Вони продовжують думати, що вони можуть у такий спосіб нас залякати. Ну хіба ми не розуміємо, що ці переговори для нього є всього-навсього інструментом примусу України до капітуляції?
Якщо настане час, то момент переговорів із Росією має обирати керівництво України. Про це заявив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джон Кірбі. Водночас наголошує, що сам кремлівський диктатор поки що не демонструє готовності до переговорів.
Президента Зеленського обрали українці, щоб він говорив за них і за країну. І лише йому вирішувати, коли і чи буде він готовий сісти за стіл перемов із президентом Путіним щодо завершення цієї війни.
Але говорити з божевільною руснею поки що ніхто не має наміру. Світ лише застерігає Путіна від застосування ядерної зброї, обіцяючи жахливі наслідки для військового арсеналу Ерефії.
Здавалося б, що якраз в даному випадку можна було б дуже чітко і ясно сказати, що в разі застосування країною з ядерною зброєю цієї зброї проти неядерної країни відповідь буде ядерною. От. І тоді у Путіна на все останнє життя пропадуть будь-які бажання чимось нам там ядерною зброєю загрожувати.
Знаєте, який найбільший страх Путіна? Що в ядерну зброю не повірять, що її не будуть боятися.
Тому бурхливі фантазії Кремля про ядерний удар вплинуть хіба що на самих росіян. Тим часом, за повідомленнями у ЗМІ, через загрозу від Ерефії С Ш А прискорять розміщення ядерних бомб у Європі. Їхню поставку, заплановано на дві тисячі двадцять третій, перенесли на грудень цього року. Ірина Сисак, Юрій Усік, П'ятий канал.